Телефонував вам Володимир Путін після захоплення танкера? Я не хочу цього говорити, але факт у тому, що російські кораблі, там був підводний човен і есмінець, обидва втекли дуже швидко, коли ми прибули.
В інтерв'ю The New York Times Трамп сказав наступне: «Я твердо переконаний, що вони не стануть вторгатися знову, інакше б я б на це не погодився». Це Трамп каже про можливу участь США в майбутній обороні України, його позицію, е- і його позиція залежить від гарантії, що Росія не відновить агресію. Нью-Йорк Таймс наголошує, що так очільник Білого дому відповів на запитання, чи готовий він вступити у війну для захисту України, якщо Росія порушить умови будь-якого перемир'я і знову вторгнеться в Україну. Нью-Йорк Таймс зазначає, що останні коментарі Трампа пішли далі, ніж будь-коли раніше. Таким чином, він продемонстрував готовність взяти на себе відповідні зобов'язання, принаймні у форматі підтримки. Водночас заявив Трамп, що він і надалі переконаний у декларованому прагненні президента Російської Федерації, диктатора Путіна, до миру, попри небажання Росії припинити війну після майже року переговорів з адміністрацією Трампа. Я думаю, що він хоче укласти угоду, але я думав про це, я думав про це вже давно. Вибачте, я просто цитую Трампа, а те, що в нього такі от сумбурні висловлювання, це вже, як то кажуть, проблема сорок сьомого президента. Де Трамп побачив бажання Путіна йти на якісь мирні альтернативи, не знаємо. Ну от зараз начебто мають передати, або вже передали е- росіянам останні домовленості між європейцями, з ам- е- американцями і українцями е- після зустрічей коаліції охочих США і України в Парижі шостого-сьомого числа. Хоча, ви знаєте, ми неодноразово чули від росіян і останні їхні висловлювання. Ну, ключове, що про що говорили гарантії безпеки, що на території України будуть розміщені військові формування, в першу чергу, Британії і Франції. Так ем зе ес Російської Федерації сказали, що це будуть законні цілі для їхньої окупаційної армії. Про що і як говорити з ними, абсолютно не знаю. І е, чи то Трамп грає дурника і розповідає, що Путін хоче, чи наївно вірить, це ми в голову Трампа не заліземо. Також він сказав, що він нібито готовий давати гарантії Україні, але, звичайно ж, основні гарантії безпеки будуть від європейських країн, а другорядними будуть Сполучені Штати Америки.
Ну і ще одна гучна яскрава заява Трампа стосується саме втечі російських військових кораблів, які мали охороняти танкер «Марінера», він же «Белла-один» в Атлантичному океані. Тоді, коли до цього танкера наблизилися судна борти американського флоту і берегової охорони, росіяни боягузливо підібгали хвоста і втекли з місця події. Ну, приблизно в такому тоні, звичайно, трошки пом'якшуючи формулювання, але саме так і висловився президент Трамп, відповідаючи на питання Шона Геннеді стосовно того, що ж відбулося з тим танкером І чи справді американці були готові вступити, ну, просто таки в вогневий, в бойовий контакт з росіянами? Чи не могло це призвести до безпосередньо вже мало не війни між Росією і США? Послухаймо, що відповів на це питання американський президент.
Чи телефонував вам Володимир Путін після захоплення танкера? Я не хочу цього говорити, але факт у тому, що російські кораблі, там був підводний човен і есмінець, обидва втекли дуже швидко, коли ми прибули, і ми взяли корабель під контроль, і нафта зараз розвантажується.
Ну, ось так, ще одна перемога Дональда Трампа, в тому числі над Путіним. Психологічно, очевидно, перемога для Трампа важлива, ну і матеріально так само, адже все ж таки нафту венесуельську тепер буде контролювати саме Америка, Сполучені Штати. Ось ми бачимо якраз момент взяття під контроль цього танкера «Марінера». Ми бачимо, що він був порожній, оскільки ватерлінію видно, видно, що танкер легкий, він над лінією води високо піднімається, височіє, і це означає, що він йшов порожнім від берегів Венесуели, просто тікав десь у бік Росії, в бік східних берегів Атлантики, але втекти не зміг, і от, власне кажучи, його наздогнали американські представники берегової охорони, військово-морського флоту і взяли під свій контроль. Поруч з цим танкером перебувала російська субмарина, підводний човен, і поспішали туди кілька російських, я так розумію, есмінців, військових кораблів, але не встигли росіяни, не встигли вони цей оточити своєю турботою і обороною, охороною цей танкер. Американці були першими, американці висадились на борту і взяли танкер під контроль. Танкер, який юридично був оформлений вже як російська власність, як російське судно, і російський прапор на ньому майорів, і, власне кажучи, юрисдикцію змінили по ходу, аби його вберегти від американських зазіхань, але Москві це не допомогло. Ось така драма розігралася в Атлантиці і закінчилося все перемогою Трампа над Путіним.
Президент Франції Еммануель Макрон засудив так званий закон сильнішого, який спонукає людей задатися питанням, чи буде вторгнення до Гренландії. У своїй промові перед французькими послами в Єлисейському президентському палаці Макрон сказав, що світ стає дедалі дисфункціональнішим з менш ефективними багатосторонніми підходами. Президент зауважив, що США за нещодавні погрози, які адміністрація Трампа висунула Гренландії напівавтономному острову, що належить Данії, Данії, союзнику Сполучених Штатів Америки по НАТО, він висловив власне критику адміністрації Трампа. Давайте далі послухаємо.
Alors, vaste sujet, et au fond,
Отже, це дуже широка тема, і, чесно кажучи, може здатися цілком наївним та іронічним говорити вам, що ми будемо розглядати питання міжнародного управління в той час, коли я кажу вам, що панує повний хаос, закон сильнішого переважає, і щодня люди задаються питанням, чи буде Гренландія захоплена, чи Канаді загрожує стати п'ятдесят першим штатом, чи Тайвань буде ще більше оточений. Деякі з вас згадували про це під час наших дискусій сьогодні вранці. Я ж навпаки вважаю, що зараз саме час. І насправді це може бути єдиний час. І це може бути саме той час, коли варто по-справжньому інвестувати в Організацію Об'єднаних Націй.
В своїй промові Макрон заявив, що його країна розвивається у світі великих держав, де існує реальна спокуса розділити світ. Сполучені Штати є визнаною державою, яка поступово відвертається від деяких своїх союзників і відходить від міжнародних правил, які раніше просувала, сказав французький президент. Також він звинуватив Сполучені Штати в порушенні правил торгівлі та деяких елементів безпеки. І тим часом деякі республіканці у Конгресі Сполучених Штатів Америки розкритикували наміри президента Трампа щодо Гренландії. Вони не підтримують навіть натяки на застосування сили для контролю над островом. Сенатор-республіканець Джон Кертіс наголосив, що адміністрації Трампа варто зупинитися з погрозами щодо Гренландії.
Зміцнення нашого партнерства з Данією та Гренландією та співпраця з нашими союзниками для забезпечення безпеки Арктики відповідає національним інтересам Америки. Військова сила є недоречною, непотрібною, і я не підтримуватиму це. Крапка.
Критику на адресу адміністрації американського президента також висловили і інші республіканці. Зокрема, конгресмен від республіканської партії Дон Бейкон наголосив, що Гренландія є сильним союзником НАТО, який готовий співпрацювати зі США у будівництві більшої кількості американських баз та укладанні угод про видобуток корисних копалин. Більшість жителів Гренландії хочуть залишатися незалежними, а Данія та НАТО забезпечать захист. Такий підхід є принизливим, породжує недовіру та не має жодних переваг, зазначив він. Також скептично щодо Гренландії висловився і сенатор-республіканець Том Тілліс. Під час виступу в Сенаті він заявив, що втомився від дурних ідей і хотів би бачити поруч із Трампом людей, які здатні давати зважені поради, аби президент залишив після себе позитивний спадок. За словами Тіліса, ситуація довкола Гренландії відволікає від реальних досягнень Трампа, а ті, хто просував цю ідею, мали би понести відповідальність і втратити свої посади.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що Данія, очевидно, не виконала належної роботи із забезпечення безпеки Гренландії, що Трамп готовий піти настільки далеко, наскільки це буде необхідно, щоб захистити американські інтереси в Арктиці. В інтерв'ю Fox News Венс повторив твердження Трампа про те, що Гренландія має вирішальне значення як для національної безпеки США, так і для світу, оскільки вся інфраструктура протиракетної оборони частково залежить від Гренландії. Він сказав, що той факт, що Данія була вірним військовим союзником США під час Другої світової війни та нещодавньої війни з тероризмом, не обов'язково означає, що вони роблять достатньо для гарантування безпеки.
The president is going to make the ultimate.
Ну, остаточне рішення прийматиме президент, але Європа висловлює багато нарікань, і Європа не змогла протистояти основному аргументу, який висунули президент і вся адміністрація. Гренландія має вирішальне значення не тільки для нашої національної безпеки, але й для національної безпеки всього світу. Люди цього не усвідомлюють. Вся інфраструктура протиракетної оборони частково залежить від Гренландії. Якщо, не дай Боже, росіяни чи китайці, не кажучи, що вони це зроблять, але якщо, не дай Боже, в майбутньому хтось запустить ядерну ракету на наш континент, запустить ядерну ракету на Європу, Гренландія є критично важливою частиною цієї протиракетної оборони. Тож ви запитаєте себе, чи європейці, чи данці належним чином забезпечили безпеку Гренландії і переконалися, що вона може і надалі слугувати опорою для світової безпеки та протиракетної оборони? І відповідь, очевидно, така: ні, не забезпечили. Вони недостатньо інвестували в свою безпеку. Вони не зробили належну роботу для забезпечення безпеки цієї території, цього материка.
Трамп, зокрема, натякнув, що США можуть справді опинитися перед вибором між Гренландією і НАТО. Якщо Данія буде впиратися, якщо Європа буде впиратися, то може і НАТО доведеться пожертвувати для того, аби реалізувати плани щодо контролю над Гренландією. Трамп тут цілком серйозний в цьому питанні. Відповідь на запитання журналіста, що є пріоритетом для нього здобуття Гренландії чи збереження НАТО, він відмовився давати пряму відповідь, але визнав, що це може бути серйозний вибір, несерйозний вибір, і дав чітко зрозуміти, що Трансатлантичний альянс є марним без США в його центрі, в його ядрі. Якщо США не буде в НАТО, не буде зацікавлена в НАТО, то доведеться переосмислити цей альянс, це об'єднання і, відповідно, ну, рухатись далі. А Гренландія необхідна Трампові, психологічно необхідна для успіху. Заявив навіть так президент Трамп, що вона прям є його якоюсь манією вже, можна так сказати. Я думаю, що володіння, власність дає нам те, чого ви не можете досягти незалежно від того, чи йдеться про оренду, чи про якийсь інший договір. Власність дає вам те, чого ви не можете отримати, просто підписавши якийсь документ, наголосив президент США. Тобто він не згоден на пере... на перегляд якихось угод щодо функціонування американських військових баз на Гренландії, щодо дострокової оренди. Він хоче Гренландію отримати в склад Сполучених Штатів Америки як окремий штат. І це цілком пряма заява Трампа. Ну, ми знаємо, що з боку Данії на рівні глави уряду вже звучали заяви про те, якщо США далі будуть посягати на Гренландію, то це може стати кінцем НАТО, може призвести до кінця Північно-Атлантичного альянсу.
Пане Ігоре, отож, бо тема Гренландії, вона зараз на слуху і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі, і, вочевидь, і в нашому інформаційному просторі. Цих повідомлень дуже і дуже багато. Ось всі ці заяви, які лунають від адміністрації президента Трампа, чи не є це, на ваш погляд, можливим способом переключити якось увагу суспільства, переключити увагу світу так, щоб вони говорили про це більше? Тому що е, американський президент, він дуже жорстко, навіть, я б сказав, висловлювався з приводу Гренландії, навіть впритул до силового сценарію захоплення цього острова. Чи можливий він, на ваш погляд?
Ну, дивіться, з приводу відволікання якоїсь уваги, я не думаю, що це так, тому що Трамп і раніше дійсно говорив про Гренландію, казав, що це в національних інтересах Сполучених Штатів. Мені здається, ця активізація теми пов'язана з тим успіхом, який був у Сполучених Штатах у Венесуелі. І от на фоні цього у Трампа як там запаморочення від успіхів, да, давайте так це назвемо, і він знову згадав про Гренландію. Чи можливий там якийсь силовий сценарій? Ну, ми не можемо відкидати жодного варіанту, але очевидно, що це буде означати кінець НАТО по великому рахунку, тому що ця територія належить Данії. До речі, згідно там всіх документів, які діють на сьогоднішній день в данській армії, вони повинні без якогось погодження і без додаткового наказу відкривати вогонь у випадку появи, наприклад, якихось там озброєних людей на території, яка належить королівству. Да? І в цьому плані ну, американці повинні розуміти, що якщо вони там спробують реалізувати якийсь сценарій силовий, це може призвести, ну, до просто до ескалації і закінчитися надзвичайно погано для Альянсу, тому що Європа, звісно, ну, залежить значною мірою в військовому плані від Сполучених Штатів, але ну, промовчати на подібний недружній там крок зі сторони Сполучених Штатів європейці точно не зможуть. Мені здається, що зараз, ну, насправді відбувається дуже проста історія, проста для Трампа. Він за традицією і за звичкою максимально піднімає ставки, ідуть різні коментарі. Ну, от виходить Венс, який грає роль такого, знаєте, яструба, який каже, що хтось там якийсь не виконував завдання і не виконував там е, якісь Зобов'язання щодо безпеки. Просто тут виникає питання, а де взагалі ці зобов'язання прописані, і чому, наприклад, там Данія чи конкретно Гренландія повинні їх були робити. Так от, вони максимально піднімають ставки, максимально розкручують цю тему, а по факту, ну як вже в нас є наявна інформація, іде робота в адміністрації Білого дому для того, щоб просто е, запропонувати Данії новий проект договору, який розширить, наприклад, присутність там американських військових в регіоні, проти чого Данія насправді не виступає. І давайте не будемо забувати, що там є американська військова база. Якщо американцям треба там більша присутність, я думаю, про це можна буде домовитися і вирішити це от в такому форматі. І з іншого боку, якщо Трамп е, тільки прикривається, умовно кажучи, там якимись безпековими питаннями і говорить про те, що для нас контроль над цією територією важливий там з точки зору безпеки, а по факту це не так. По факту він думає більше про величезні запаси корисних копалин, які є на цьому острові, а там вони дійсно дуже великі, і дехто там говорить навіть про те, що до десяти відсотків запасів, світових запасів пресної води там знаходиться, ну, у вигляді льодовиків, очевидно, да, але це, в принципі, в майбутньому може знадобитися. Так от, е, якщо у Трампа там на е, чолі стоять якісь економічні інтереси, це тоді більш глобальна все ж таки проблема. Чому? Тому що, ну, Данія навряд чи піде на якісь поступки в цьому плані Сполученим Штатам. А з точки зору військового співробітництва тут не буде, в принципі, проблеми, тому що в цьому всі будуть зацікавлені, і Сполучені Штати, і навіть Канада певною мірою, і та ж Данія разом з Гренландією, і це можна буде вирішити в більш-менш мирний спосіб. Так що поки схоже, що ставки максимально зростають, щоб потім вийти на якийсь проект нового документу, який буде більше задовольняти Сполучені Штати, а Трамп скаже, що він досяг.